Знаєте, що це? Українці то точно все знають. Це система оповіщення в Сполучених Штатах. Час від часу її перевіряють. Тут, звісно, на неї нема такої реакції, як у нас. Але вона існує. В даному випадку це просто перевірка. Отак. І дуже сподіваюся, що ворог в своїх місцях, в своїх містах і селах все частіше її буде чути на своїй території. Тому що не треба лізти, куди вас не звали.